Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Федоришин Василь Васильович, капітан, командир першого штурмового взводу військової частини Т нуль дев'ять п'ятдесят. Народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесятого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині, ставши молодшим сином та братом у щасливій родині. Ріс доброю, вихованою дитиною. Ніколи не приносив клопоту батькам, а навпаки, в усьому допомагав. Був люблячим сином, а в час дорослішання брав приклад із старшого брата Ігоря. Батьки працювали, тому сини часто їздили гостювати до своєї бабусі Насті у село Тернавка, що на Львівщині. Саме там хлопець навчився та полюбив рибалити, збирати гриби, ягоди. І це захоплення він проніс через усе життя. Навчаючись у середній школі номер три, виявляв хороші здібності у вивченні предметів, захоплювався спортом. За спогадами вчителя військової підготовки Василя Палійчука, улюбленим предметом Василя були саме його уроки. Шкільні роки злетіли. У хлопця було багато вірних друзів, стосунки з якими не припинилися після закінчення школи. Наприкінці десятого класу зустрів своє кохання – чудову дівчину Любу. Закінчивши школу, він твердо вирішив стати військовим пілотом, тому вступив до Вяземського навчального авіаційного центру за профілем льотчика-винищувача. Курсантське навчання було захопливим, нові знання, друзі, враження, військова підготовка, вивчення літака. І ось мрія збулася. Василь підкорив небо, закінчив у званні молодшого лейтенанта. На початку дев'яностих в Україні з працевлаштуванням за омріяним фахом було сутужно, тому, повернувшись на батьківщину, продовжив навчання на стоматологічному факультеті Івано-Франківської медакадемії. Безтурботні студентські роки минули швидко. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році одружився. Дружиною стала та сама дівчина, з якою познайомився у десятому класі. А вже наступного року молоде подружжя стало ще більш щасливим. Народився син Андрій, якого батько любив безмежно, з любов'ю, надією та гордістю дивлячись на нього. Андрій згодом теж став пілотом на радість батька. дев'яності роки були важким випробуванням для молодої сім'ї. Пошуки роботи, житла, але працьовитість, доброта до пацієнтів, чуйність принесли свої плоди. У дві тисячі другому році разом із братом Ігорем Василь відкрив стоматологічний кабінет, де і працював до одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого. Багато хто з його колишніх пацієнтів згадують Василя як надзвичайно чуйного, професійного, доброго, привітного лікаря. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення ворога на українську землю, Василь у минулому військовий не міг стояти осторонь, бо був справжнім патріотом, мужнім та сильним духом чоловіком. У перші дні війни добровольцем звернувся до територіального центру комплектування і соціальної підтримки, залишивши свою улюблену лікарську роботу. Він пішов на війну зі словами «Молоді мають жити». Спершу був призначений командиром роти військової частини Т нуль дев'ять п'ятдесят.
Служив на Закарпатті, охороняв державні кордони, був строгим, вимогливим, але справедливим. Саме так про нього згадують побратими. Але спокою Василю не давало бажання захищати країну на передовій. Тож невдовзі подав рапорт командуванню про направлення його в зону проведення активних бойових дій на Донеччину. У його взводі він виявився старшим не лише званням, але й найстаршим за віком. Він нам був за батька, опікувався, розраджував, підтримував добрим словом, подавав приклад мужності. Розповідають бійці, які воювали під його командуванням, ті, які були в останньому бою разом. В той день, двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять другого року, взвод під командуванням капітана Василя Федоришина потрапив у засідку поблизу села Водяне. Він пішов першим. Ворог вдарив з артилерії, завдавши смертельного поранення командиру. Бійцю було п'ятдесят два роки. Хлопці врятувались, хоч і не без поранень та контузій, залишились живими. Посмертно загиблому захиснику присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Вічна йому пам'ять і слава.